Приготуйтесь, на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських взагалі. Значить, от дивіться новость. Можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція. Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає? Що надінуть цю фуражку поліцейську, якийсь ППСний свій значок, і через це вони перестануть бути відомими. Ну от на кого це розраховано вообще? На дебілів оце, які там в рашки живуть. Ну, я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебілу понятно, що вони просто військово переодінуть в поліцейську форму, і там буде все те саме, що при оцих мітингах і переворотах ще в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового, ну, і так далі. Ні, я не знаю, може, ви інакше думаєте, ви напишіть в коменти, може, у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видихнути, почати жити нормальним життям і не бачити над головою всі ці історії. Але це ж виходить просто завести таймер на те время, поки Рашка такими кривими костилями і методами придумає новий і все. На жаль. І саме цікаво, вони це заявляють на, ну, це помічник Путіна виходить і заявляє. Ну, це звучить по-дебільному. От уровень російської інформаційної повістки, що вони виходять і абсолютно єресь заявляють, і 70% населення в це вірять. Отак.